Ну що, ми вирушили, але в нас вже вимушена зупинка перша, <clears throat> тому що одразу трохи непорозуміння виникло. Семен хотів піти в одному напрямку, в Колі є карта у пляшці, де, як здавалося, був інший шлях. Але виявилось, що він зовсім не заперечує плану Семена. Тому ми вже домовились і зараз продовжимо свій шлях. Так, Коль?
Мама, побежим за ними?
Побіжимо. Хлопці пішли вперед, але вже повертаються, бо ми довго збираємось. Всі з рюкзаками, з наплічниками, окрім Грині і мене. Бо це дуже важливий похід. Мандрівка наша, так, Петь? Ми йдемо далеко, дуже небезпечне місце. Семен, куди ми йдемо? Наверх?
И на гору, а у меня маленькая дубинка.
<laughs> Коля, твоя зупинка впала.
Все! Там, и там немає перил, і можна свалити.
Так, там провалля. М? Дуже небезпечне місце. Допомогти тобі? Тіня, а що це в тебе таке? В руці. Отут, в руці. А?
Камень.
Каміннячко.
Берите за руки.
Дядя біжить в футбол грати, поспішає. Там, бачиш, два маленьких міні-футбольних поля. Один критий, бачиш, Петя, там з кришею, один без криші. Тяк-тяк і вутяк.
Мама, туда все пойдем?
Угу.
Нет.
Ось. Я приготував палку. Тут смердить, тут солдатик. Тут как, ну, мам, тут смердить.
Смердить туалетом, тому що, мабуть, всі тут повертають і йдуть сюди в туалет. Ну, трохи треба потерпіти. Пішли далі.
Там давай.
Обережно.
У меня есть палка.
Ос... Особливо обережно з кропивою. Петя, поряд кропива. Оце Гріня кропива, бачиш поряд?
Ой, ой. Как, мама, какую тропинку?
Я... Щось, ну, Коля, у Колі ж мапа там є, він же ж малював.
Туда? Нам туда. Мы уже пришли.
А, то тут, ну, обирайте, куди ви хотіли.
Я крест. Нам туда. Мы не дошли, мы дошли туда, а не дошли сюда.
Ну,
Нет, это надо, чтобы все увидели. Я не видел, что там. Опять.
може, одразу туди піде?
Да, ну туда, туда давайте.
Ну, давай.
А потом на последний.
Давайте туди.
Там есть речка.
Добре.
О, нет, там это крыса была.
Поїхали. Пішли. Тільки обережно. І кропива обережно.
Тут, тут мам, бачиш, як тут круто, нема тропинки.
Тебе кропива трошечки.
Держіться за руки.
Зараз я допоможу.
За оце дерево, бачите?
Допоможу зараз.
За гілку. О, Господи, тут...
А ви, ви з Петєю аж сюди доходили, Коль? Аж сюди з Петєю?
Не, они там, они туда, сюда. Они сюда, туда, мам. Смотри, мам. Мама, куда?
Доріжку. Ми знайшли якісь розвалини біля стадіону.
Під...
Там внизу далеко, далеко кропива обережно.
Підемо сюди. А пікнік зручно коли?
Це ми... Коля, Коля, повернись назад, будь ласка.
О, Боже! Мама, тут немає!
Там провалля.
Мам!
Справжнє провалля.
Мама, дивися! А тут...
Зараз зачекай, будь ласка. Я ж з хлопчиками йду, як я подивлюсь? З маленькими.
Ми коли будемо обратно йти, я скажу, що тут.
Здається, це... Ах, здається, це лікарня Павлова, імені Павлова. Психіатрична лікарня, ми до неї дійшли тут, до верхнього корпусу.
Мама, тут нема. Мам, ди... мама, дивись.
Оце вже справжнє провалля.
Як нам пройти? Ну, я...
Коля, я прошу тебе, не лізь туди, будь ласка.
Ми можемо так прилізти. Ну, ку...
Ні, ми повертаємось.
Ку... повертаємось і йдемо. О, вот Поможешь мне?
Зараз допоможу, чекай.
Оце так.
Зараз я перелізу, а тоді вам допоможу з Гринею.
Це дивно.
Добре, Ко... Петь, Гринь?
Так.
Сьома з Колею самі можуть стрибнути.
Оце диво.
Петь, ти, може, сам теж зможеш? Ні, давай я.
Мам, дивись.
Зачекай, будь ласка, Коль, я не бачу, бо я допомагаю малышу.
Скільки місць.
Всіх, мабуть, пожалила. Мама тільки в штанцях і в кедах, а діти всі в сандалях і в шортах. От така мама. Так, пішли сюди, в цю, мабуть, сторону. Бачиш, тут вон шашлики хтось жарив, приходив. Чи... Взагалі-то це лікарня, я думаю. І ми можемо там, якщо туди підемо, ми можемо там десь пройти і вниз отак асфальтованою дорогою спуститись. Точно? Давайте туди будемо мандрувати.
Може туди.
А туди куди ми вийдемо? Туди дуже далеко. Справа в тому, що от в ту сторону йти дуже далеко, щоб спуститись, це треба хто зна, де ми вийдемо. Чи ти хочеш ту? Там лікарня, а тут точно вона має закінчитись. І там має бути спуск і ліс. Добре?
Мама, знаєш?
Сьома, одягай сандали.
Ну, а сам...
Я знаю, де ми зайшли. Я не хочу там повертатись, бо там таке провалля. Краще знайти інший нам шлях, так? Вже й маму через штани пожалило. Кропиви страшне скільки. Гріня, Петь, все добре?
Да.
Гріня, все добре?
Да.
Добре.
Мама, можешь? Ні. Ти що? Що? Там есть кот, я уже провалил я
Може, може, краще тут підемо, дізнаємося, що тут за поле, там машини, люди відпочивають. Я навіть дітей бачу.
Я да.
Ось яма, дивіться.
Мені зовсім не інтересно.
Не цікаво?
Мені зовсім не
А мені не цікаво там ходити під е,
О, тут є даже.
цими кирпичами, там така доріжка. Давай, може, тут ще буде шлях?
О!
Можеш підійти подивитись, що там. Все.
Я, я не буду бачити. Я
А, це, мабуть, відвідують своїх рідних тут. Ну, не хочеться тут ходити. Не подобається мені це місце.
Так? А Сьомі хочеться далі мандру.
А, а мені дуже подобається, тому що тут багато пригод.
Багато пригод, моє сонечко.
І знову ми прийшли.
Пішли. Сьом, тут закінчилось вже. Ти бачиш?
А, ми підемо.
Це ми вийшли біля Кирилівської церкви. Отут он, оці дзвони, що дзвонять, ну, тільки що дзвонили, як ми йшли біля стадіону. Там люди до церкви приїхали.
Я не могу открыть.
Зараз допоможу. Вона, Кирилівська церква.
А тут
Таке футбольне поле. Ну, воно лікарні стосується, я думаю.
какая?
Угу.
Здесь когда-то был король.
Ну, по-перше, не король, а князь в Києві був. І колись так по...
Його звали Кирило Козум'як.
<laughs> Князь Кирило Кожум'як? Ні, Кирило Кожум'яка не був князем. Був Ярослав Мудрий князь, був Володимир князь, княгиня Ольга.
Мама, ти
Бачиш, тут не можна близько підходити. Мабуть, щось тут впасти може.
а заход не можна заходити?
А я не знаю, там треба, мабуть, білети купувати.
Можна зайти? А можна зайти туди?
Не знаю, сонечко. Зараз ми подивимось, скільки коштують тут білети. Просто ми колись заходили, але це було дуже давно. Нас, здається, і безкоштовно пропустила, а може і ні, я не пам'ятаю, як там що було.
А такое место.
Ні, це вже музей, Кирилівська церква. Ага. Вхідний квиток п'ятдесят гривень, а для дітей двадцять. Ну так, Коля ж зі школою сюди приходив на екскурсію. Мабуть, їм розповідали про все.
Тут есть ступеньки такие длинные.
Ну, там дуже гарно всередині.
Тут есть даже такие ступеньки долгие, что можно устать. Я еле устал. Так, так, так.
Ми вийшли до дороги, там, де зупиняється тролейбус, коли я за Колею в школу приїжджаю. Тобто зовсім поряд з нами.
Оля, я не устал. А смотри.
Ось така мандрівка.
Тебе не похоже. А я.
Не треба туди сам. Будь ласочка.
А что?
Тут можна впасти. Це ж небезпечно. Петька, не страшно тобі?
Рядом тут есть школа.
Ні?
А Коля сказал, что рядом его
Так, там його школа, недалеко вже. А ти не впізнаєш, де ти вийшов?
Я туди.
Ну давай, сміливіше. Гріня, <laughs> що ж ти робиш, сонечко моє?
Оля, знаешь, я отсюда сходить?
Ну давай. Якщо вже почав, продовжуй, я в тебе вірю. Давай. Петя, Петя. <laughs> Де Гріня? Гріня! Та я теж знаю. Так, ось тут є світлина, але сонячний день не дасть нам показати, що там всередині, але так. Ні, не буде вам видно. <laughs> Хто там сховався? Пізнаю!
Я пальцем попил.
О, божечки, божечки.
А я скажу.
Гріня, Гріня, що ж ти робиш?
Сейчас.
Кропива обережно.
Оба тут пропила.
А це? Це вулик?
Як ти думаєш, що це?
Я не знаю.
Це гриб.
Дивись, який гриб.
Параз... Це гриб-паразит, який на дереві росте, і дерево гине із-за того.
Ти вообще. Це гриб-паразит. А його треба вбити. А як?
Ні, воно вже не допоможе. Він, бачиш, вже проростає там скрізь. Він вже по всьому дереві там всередині
Ні.
розійшовся.
Я
Це дерево скоро загине.
Це вулик? Ні, це гриб.
Ні, це гриб.
Паразит. Може його вбити. Ні.
Ні, Гріня, обережно. А ось і наш ремонт шляхопроводу нашого.
Ну давай, мам.
І тягнучка навіть у неділю. Передобідній час. Ось таке відбувається.
Зато буде короткий.
Ні, якщо ми перейдемо, то ми як? Ми потім ніяк не перейдемо назад, Коль. Обходити треба буде.
Ні.
Пітюнь. Так, а тут ручна автомийка, самообслуговування. І в неділю зранку святе діло помити свою машину, якщо маєш час. Ага. Тож наша мандрівка не закінчилась, бо хлопці знайшли... Ауч, ауч, крапива. Знайшли ще один спосіб, як продовжити лісову мандрівочку. Ми не йдемо тротуаром, а йдемо хто зна як.
Знаю. О, боже мой, что это за
Петя! Петь, ти дійшов до верху? Пішли з ними тепер, що робити? Пішли наверх. Ох-охо-хо-хо.
Это ведется!
Немає в мами духу пригод.
Да.
Ага, я? <laughs> Мама не хоче.
Да.
Давай, я.
Ой, зістрілюю.
А хлопці вже хто зна де заховалися за деревами.
Миколай, почекай нас! Миколай, почекай нас!
<laughs> А ну покажи свій рупор
Миколай, почекай нас!
від рушників паперових. У Семена он яка штука.
Це коника.
Знову до лікарні прийшли.
Це
Петя, будь ласка, не йди без мами.
О, черв'ячок!
Ні.
Черв'ячок.
Хробачок. Наш хмарочос.
О, тут такий, мамо!
Ой, там.
Тут такий спуск.
Так, тепер обережно. Ну, а як ви думали? Піднялись, тепер якось треба вниз. Треба вниз якось спуститись.
Это, это одно и то.
Давай. Що, знову кропива? Грінь.
Сначала начинали пригоды.
Грінь, тільки не без...
А, а это и есть это. Поняли?
Зрозуміли, зрозуміли. Петя, не поспішай, добре? Спробуй. Наступного тижня ми виробимо правила поведінки, тому що трохи е, було важко без правил. Дехто хотів по-своєму, хтось по-своєму, але ми маємо як команда працювати, щоб наше життя і здоров'я були в безпеці.
Да.
Правильно? <laughs> Так, домовились.
Так. Бо коли ми йшли на гору,
Я не чую, що ти кажеш.
коли ми йшли по тропинці, тогда вгору ми вместе.
Ну так, але трохи було... Були моменти небезпечні, мені вони не сподобались. Я ж відповідаю за нашу безпеку. Тому будуть правила наступного разу. Добре? Добре, Коль?
Да. Добре.
Ти можеш казати мені трохи? Трохи в мене казати.
Добре.
Ну все.